6 листопада на території Бурштинської міської ради Івано-Франківської області відбулися командно-штабні навчання для відпрацювання спільних дій у разі надзвичайних ситуацій, пов'язаних з припиненням теплопостачання. На основі навчального сценарію було змодельовано ситуацію, в якій внаслідок ракетного удару пошкоджено обладнання, що забезпечує роботу системи централізованого теплопостачання та електропостачання на території міста Бурштин та села Дем'янів.
В результаті ракетного обстрілу Російською Федерацією об'єктів критичної інфраструктури області було знищено обладнання, яке забезпечує роботу системи централізованого теплопостачання міста Бурштин та села Дем'янів.
Внаслідок цього значна частина населення та більше 20 об'єктів соціальної сфери міста Бурштин та села Дем'янів залишилися без централізованого теплопостачання та гарячого водопостачання в опалювальний період при температурі повітря мінус 10 градусів за Цельсієм. На місці організовується засідання місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Створюється штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Рятувальниками у взаємодії з органами влади проводиться оповіщення населення. Розгортаються стаціонарні та мобільні пункти незламності, куди організовується перевезення людей, а також розгортається та забезпечується робота фільтрувальної станції та електрогенератора високої потужності. В ході навчань також відпрацьовано злагодженість, координація дій різних підрозділів та служб взаємодії для підвищення ефективності виконання поставлених завдань. Керівник навчання Вадим Созоник та начальник штабу Мар'ян Слюзар висловили високу оцінку рівня злагодженості дій учасників. Навчання допомогли виявити проблемні питання, що потребують уваги на обласному та державному рівні для зміцнення системи захисту населення в умовах воєнного часу та зими.